Всім привіт, всім гарного дня. Так, хто молодець, Люба молодець, буряк досапала. Так, зараз пересапаємо кабачки. Ось. Ну, вже пару раз дощ крапів, но, но, то таке діло. Крапіти може, но ще не було. Я бурячки допроривала, посапала, моя капусточка, красунечка вся. Не видно ще посапано, паршиво видно. Вона вся до гори вуха понаставляла. Ну, а я зараз посапаю кабачки і піду ось там барабої пересапаю. Ось ще трошки градки, котрі зійшли, по, потрошки полякаю їх. Та й ото таке. Будемо працювати. Роботи ще є багацько. Нині не жарко, можна довше сапати. Вдома я те поробила, що мала. Думаю, тісто з миски не втіче. Ось ще трошки попрацюю, тоді піду пекти хліб. Так що ось такі то справи. Така у нас погода. Прохолодно. Мусила вдягнути сведра, бо йшла як на поле, взяла з собою. Ось, но прохолодно зробилося. Добре, що взяла сведра. В сведру якраз добре. Ось так щось таке діло. Будемо сапати. Ну, а скільки там посапаю, тоді покажу, що наскільки мені сили хватило. Так. Хто молодець, Люба молодець. Барак досапаний. О, цибульку я пересапала. Хоптичку повибирала сюди в борозну, щоб вона сохла. Ось цибулька посапана, красунечка. Кабачки я прорвала, лишні повиривала, бо я їх ще була не проривала ще ні разу. Ось, а це я справилася. О, ось так. Навели ми красоту. От. Кабачечки, бачите, скільки навиривала. Це що лишнє воно, що занадто, то не здорово. О. І тепер йдемо сюди сапати. Йдемо сюди сапати зараз. Капусточку підгорнути треба. Картопелька моя красунечка. Посапаємо. Деяка ще вилізає, от що воно тільки. О, листочок, що воно лізе. Так, що тут у нас робиться? Моя чорнушка, красуну, красунечка. Ну, треба все посапати. Ой. Так. О. Огірочки мої зійшли, радочки, як шнурочки. Гарненько. Це домашні посіяні, так густо. А ці то купляні. Тут Іван вже рідше сіяв. Так. Тут огірочки, бачу, лізуть ще. Так, це у нас кабачків ще трошки посіяно, досіяно.
А що тут того сіяно, то я щось... Ага, морква тут має бути посіяна. Отут десь має бути морква. Ну, кат її має. Нема тут її, не видно. Нема. Тут треба дощу. Ось вона починає лізти, бачите, в розколяній землі. Ну, ще її нема. Ну, піде дощ буде. Так. А що тут у нас далі? То сюди по, по барабої має бути морква. А тут же починає квасоля пробиватися, бідняка. Ну, земля суха, щось вона не дуже лізе. О, ну нічого, я думаю, повилізає. Ось вона, бачите, вилізає. Тут сюди вище ще ні, ото хіба знижче де огірки, салат. Зараз те ще моє все попересапую. Ну, перед барабої, капусту. О, а там далі буде видно. Ну, це от то можна попересапувати. Це так. О, попробувати пошарувати. Капусточка моя вже. Скоро в'язатися буде. А тебе що? Щось гризе, напевно. Зараз ми подивимося, що тут є. Щось корінця чисто її з'їло. Ну, я її закопала. Хоче, хай росте. Може буде росте, а не буде, то так і буде. О, так щось такі то справи. Щось мій горох тут паршиво сходить. Засохла земля і не може він вилізти. Салат не дуже ще все й повилізав. Тут, напевно, я того ще сапати не буду нічого. Може, Бог дасть такий вечір дощу, тільки капусту і барабої посапаю. А там буде видно. Ну, моя робота закінчена, завершена. Тут горох понад край не можу посапати, бо він ще й пророщений, боюся, вон тут дзьобнула, взяла, посікала рістки. Так, це я все пересапала. Огірочки, це все продзюгала, дихнути йому дала всьому. Картопельку я пересапала і йду додому, як то кажуть. Богу дякувати, мені спасибо. Хай Бог дає на гарний урожай. Не знаю, чи буде видно, зараз я зближу. Не видно ся радочків. Так то видно, радочки гарбузів гарно, а тут не видно ся ще. Ну, я по городі йти не хочу до гори. Гарбузики гарно посходили. Ну, а ми йдемо. Дощу у нас так і не було. Дощ на вечір передають, а зараз нема дощу. О, дякувати Богу, що я її вже те перебила, що мала перебити. Морква лізе ще, не буду зачіпати, ще краще радочки стало видно. Може, ще як той дощ перейдемо, вона ще вся повилізає, побачимо. А ні, то тоді насаджу квасолі. Та й отут таке. Ось така у нас красота.
А я йду додомцю, буду пекти хлібчик. Може, яких пирожиків ще з маком зроблю дітям. Зараз мак відвару. Та й таке то. О. Хай Бог дає. Всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба і тільки хороших новин всім. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.